Слава Україні, козаки! Я давно шукаю заміну ось цьому насосу ручному від компанії Intex для накачки матрасів. Мене не влаштовують величезні розміри, а також те, що це потрібно фізично працювати, і щоб накачати якийсь там півторачний матрас, потрібно витратити, напевно, хвилин сім-десять. І рішення знайшлось, звісно ж, на Аліку. Дивіться, яка малесенька коробочка в порівнянні з цим насосом. В ній у нас електричний акумуляторний насос, в комплектації інструкція китайською мовою. Ну, я думаю, що розберемося і без інструкції. Різні насадочки. Кабель зарядки Type-A на Type-C. Однозначно плюс. Відійшли від micro U S B, це просто чудово. Сам насос, ну подивіться, який він компактний. Якщо ще він буде качати так, як треба, то взагалі буде чудово. І різні насадки. Тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять насадочок. І сам насос. Давайте ж протестуємо його, розберемо детальніше. Є ось така дужка для переноски. Кнопка, яка вмикає цей пристрій. Під нею у нас Type-C порт зарядочки. Це ліхтарик. Якось би він мав вмикатися, не знаю як. Ось. Має два рівні яскравості і стробоскоп, куди ж без нього. Тут відбувається видув повітря, а тут забір. Тобто цим насосом ми можемо не тільки накачувати, а ще й здувати. Пробуємо його включити, я його ще не заряджав. Так. Ну, дивіться, наскільки. Ну, непогано по потужності. Перед тестом заряджу насос. Світиться червоний світлодіод, це означає, що насос заряджається, потужність складає три цілих три десятих вати. Подивимося, чи може він одночасно заряджатись і працювати. Ні, на жаль, або працюємо, або заряджаємося. А що там з ліхтарем? А от ліхтар, без питань, світить навіть під час зарядки. Насос повністю зарядився, приніс з комори матрац, його розмірі дев'яносто дев'ять на сто дев'яносто один на двадцять п'ять сантиметрів. Він односпальний, подивимося, чи справиться цей малюк з таким матрациком. Підключив нашого малюка, запускаємо секундомір та насос. Пройшло три з половиною хвилини і матрас начебто накачався. Подивимося, чи достатньо тиску. Ось так.
Ну, як бачите, можна без будь-яких питань на ньому спати. Відкрив клапан і матрас спустився, але не до кінця. І для того, щоб викачати залишки повітря, потрібно замінити ось цю насадочку на більш товстішу. Вставити в наш отвір ось таким чином і натиснути кнопку. Дивіться, як гарно він викачав, і давайте заміряємо його температуру. Ну, двадцять вісім, тридцять, тридцять шість десь, тридцять сім тільки що було. Тобто абсолютно не критична температура. І бачимо, що матрац повністю без повітря, його дуже зручно буде тепер складати. Скільки разів можна буде накачати отакий матрас з одного заряду акумулятора? Один цикл є, це накачали і спустили. Давайте другий. Накачали другий раз. Будемо спускати. Давайте заміряємо швиденько температуру. сорок градусів. сорок шість. Ну, плюс-мінус сорок шість градусів після повної накачки матрасу. Ставимо товсту насадку і будемо його спускати. Так. Заважає ось ця штука. Вона мені здається взагалі не потрібною тут. Два матраси вже є. Ось два цикла. Надули, спустили. Будемо знову надувати. Закручуємо клапан. І ставимо.
Ну, бачимо, на три рази не вистачило. Акумулятор розрядився. Засвітився червоний світлодіод. Ставимо на зарядку, подивимось, за скільки часу зарядиться від нуля до ста відсотків. Неповних дві години знадобилося пристрою для того, щоб зарядитися до ста відсотків. До висновків, мені сподобався цей малюк, він повністю виконує задачі, для яких я його купував, враховуючи його цінник в районі п'яти доларів, а я заплатив ще менше, там щось чотири з половиною, здається, то це просто неймовірне і класне рішення і для накачки, і для того, щоб швидко викачати повітря. Бонус приємний ліхтарик, він є та є, світить, можна собі десь там щось підсвітити. Порадував комплект, тобто купа різних насадок, Type-C порт зарядки, знову ж таки, однозначно величезний плюс. Хотілося б більшого акумулятора, хоча б там на дві ампер години, можливо, на дві з половиною. Я не знайшов, як його розібрати, щоб не зламати, тому, на жаль, всередині показати не можу. Отут видно вентилятор наш ось такий, який виганяє повітря. Ну, одним словом, за двісті гривень це просто неймовірно круте рішення. Наскільки довго він буде працювати, я вам сказати не можу. Можливо, з часом запишу відео і викладу в Телеграм, якщо він зламається. Дякую за увагу, ставте вподобайки, напишіть, що ви думаєте про цей пристрій. Можливо, маєте досвід користування, буду радий почитати. Доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.